Художньо-продуктивна діяльність, малювання. Тема нашого заняття – грайливі рибки. Добрий день усім, і дорослим, і малим. Малята, послухайте загадочку. Скляний будиночок на вікні, з прозорою водою, з камінням і піском на дні, і з рибкою золотою. Мабуть, ви здогадалися, що це, дітки, акваріум. Мешканці цього будиночка – рибки. Вони непрості, жовті, однотонні, рябі, маленькі, красиві і пустотливі. Ви бачите, рибки мають голову, око, ротик, хвостик. Тіло у нього овальне, плавці на спині. Ви бачите, да? Рибка за допомогою плавців плавають у воді. Хвіст допомагає плисти рибкам, повертати. Очі є. Рибка в акваріумі ночі сплять з відкритими очима. Є ротик, щоб рибка харчувалася. Так? І за допомогою зябрів рибки дихають під водою, а тіло рибки вкрите лусочками. В акваріумі ще є равлики і акваріумні рослини, як ви бачите, да? Для краси. Рослини виділяють кисень, з якими рибки дихають. Рослини красиві і деякі рибки ними харчуються. Серед рослин є також у нас камінці, ви бачите, вони різнокольорові. І сьогодні я пропоную вам намалювати рибок, що плавають в акваріумі. Спочатку ми з вами зробимо пальчикову вправу. Рибки плавали, пірнали. В хованки всі дружно грали. На рахунок раз, два, три випускали бульбашки і плескалися в воді. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються на дні. Сподобалась вам пальчикова вправа? Тож давайте приступимо до роботи. На затонованому аркуші паперу ми будемо наносити контур, дітки. Беремо пензлик, такий, макаємо водичку, червону фарбу, будемо наносити контур зверху і знизу. Малюємо так. Далі у нас хвостик, як трикутничок такий. І зверху ще у нас рибка є.
Ротик у рибки. Так, і будемо розмальовувати нашу рибку. Так, дітки, хвостик намалювали, тулуб намалювали. Тепер ми будемо малювати плавники. Один верхній, як ви бачите, да? І два нижніх плавники. Макаємо водичку пензлик і малюємо. Дивіться. Так. І два маленьких знизу. Трикутничками такими. Вимиваємо добре пензлик, тому що тут дуже багато різних кольорів. І плавничок тако зверху і знизу. Так, далі будемо розмальовувати ми наш тулуб рибки. Тако будемо полукругами. Дітки, поки рибки мої висихають, давайте я вам покажу, як малювати рослини в акваріумі. Вони зеленого кольору. Так, малюємо знизу. Так, потім тут, тако йдуть зигзагами. Далі ще тут того риб у нас рослини. Намалюємо такі різнокольорові камінці. Жовті, овалом малюємо. Промиваємо пензлики. Фіолетовий. Можуть бути круглі, овальні камінці. І бульбашки. Беремо ватну паличку і будемо малювати на травички бульбашки. Макаємо водичку. І отакі Дітки, тепер будемо розмальовувати хвостик нашим рибкам. Так, такими похилими мазками. Коли чекаєте, поки фарба висохне добре у вас, і будете наносити, бо в мене фарба ще не висохла. І я... Так, дітки, наносимо похилі лінії на нашому хвостику тоненьким пензликом. Однієї рибки жовті похилі, іншої рибки зелені. Так, плавники також різні штрихи наносимо. Що я? Добре. Так, дітки, плавники ми розмалювали, хвостик розмалювали, а тепер беремо ватну паличку і намалюємо йому очі. Да? Очі чорною фарбою малюємо, прикладаємо. Так. Так, дітки, дома малюйте свій акваріум, присилайте мені свої роботи, буду чекати. До побачення!